У приміщенні Житомирського вищого професійного училища-інтернату в рамках проекту «Крок до успіху» відбувся майстер-клас кулінарного мистецтва та сервування святкового столу. Зокрема, студентам провели спеціальний майстер-клас з приготування різноманітних страв. Як кажуть організатори проекту, такі заходи проводяться, аби допомогти дітям поліпшити навички, допомогти обрати професію та адаптуватися до сучасного світу.
Даний захід, майстер-клас, він проходив в рамках цього проекту «Крок до успіху» при підтримці міжнародної благодійної організації «Партнерство кожній дитині». Ось, і для цієї молоді із училища інтернату був організований і зараз діє клуб «Як бути успішним», на яких розглядаються, скажімо так, важливі життєві теми для молоді. Сьогодні демонструвалось в рамках цього проекту, для них проходив майстер-клас по карвінгу в партнерстві з комерційним коледжем. Тобто більшість дітей вони навчаються на кулінарів і, скажімо так, це їх тема. І ми запросили цей коледж для того, щоб вони якби більш такі, скажімо, більші можливості могли показати для цих студентів.
Проект триває вже протягом місяця. У його рамках дітей запрошують продовжувати навчання у Житомирському торгівельно-економічному коледжі.
Ми сьогодні прийшли в це училище задля того, аби показати надбання наших студентів і поговорити з тими, хто вибрав уже, навчаючись в цьому училищі, кулінарний профіль своєї майбутньої роботи. Ми прийшли не тільки з метою продемонструвати, а можливо показати, що ми вчимо якісно і на перспективу. І вони можуть до нас вступати, навчатися далі і отримати освіту професійну в нашому коледжі.
Студенти третього курсу торгівельно-економічного університету провели майстер-клас з правильного складання серветок до святкового столу та навчили декорувати стіл фігурною нарізкою овочів та фруктів. Організатори запланували ще декілька сюрпризів для студентів. Серед них екскурсії у найкращі ресторани міста. Олександр Зущик, Ігор Хлань, телеканал СК.